В одному селі багато людей нарікали на те, що вони нещасливі. Люди жили просто, працювали день і ніч, заробляючи на життя. Одного разу в це село завітав чарівник. І ось, коли він з'явився серед них, то запропонував свої послуги і сказав, що може полегшити їм життя. Потрібно було би лише виявити своє бажання. Першими поскаржилися хворі, щоб той забрав усі хвороби і щоб вони ніколи не хворіли. Люди вважали це найбільшою проблемою. Чарівник виконав їхнє бажання, і сталося так, що всі вмить одужали. Люди були щасливі, їх ніколи вже не турбував ніякий біль, от лише лікар-знахар був зажурений, бо вже не знав, що йому робити, і почувався непотрібним. Заробляти на життя вже не було як, і тому він попросив чарівника, щоб кожен мав досталь їжі. Тоді вже не треба було працювати, щоб заробляти собі на прожиття. І знову чарівник зробив так, як його попросили. Люди мали вдосталь всього, їм не треба було думати, де взяти їжу. Життя стало чудовим. Ніхто не хворів і їжі було вдосталь. Всі були задоволені. От лише пекар, що пік хліб, та ті, що вирощували овочі і доглядали за тваринами, залишились у відчаї, бо вже не знали, чим їм тепер зайнятися. Та інші ремісники також, подумавши, сказали: а навіщо нам працювати, їжу маємо, а все інше можна попросити і мати відразу. Але в селищі почалось щасливе безтурботне життя. Люди жили і насолоджувалися життям, не думаючи про завтрашній день. Всі їхні побажання здійснилися без жодного старання. Люди забули про фізичну втому. З часом хтось сказав: нам незручно кожного разу йти і брати їжу. Краще, щоб все всі мали в хаті. Чарівник виконав і це їхнє бажання, і тепер кожен все мав під рукою і всього було вдосталь. Одного дня зібрав у це село один, забрів у це село один чоловік, і те, що він побачив, його дуже здивувало. Це було див, дуже дивне село, де ніхто не потребував допомоги, де ніхто нікого не бачив, ніхто ні в чому не мав потреби, бо кожен жив своїм життям. Довкола панувала насторожлива тиша, і нікого не можна було побачити. Минув час, і ті люди, які ще недавно вважали себе щасливими, засумували. Мали все, але чогось ще бракувало. Навіть коли сходилися, то не мали про що поговорити, бо всі були самодостатні. Тоді зібрались усі і попросили чарівника, щоб той виконав останнє бажання. Поверни нам колишнє життя. А що для вас щастя? Як на мене, щастя – це коли один потребує іншого. Дякуємо за увагу спеціально для українців сьогодні.